Всім привіт, це Vadym. Вітаю всіх з третім вже числом нового року. Особливо вітаю тих, хто не боїться ще доїдати салати третього числа. Розказую, що зробив вже у новому році. Ось проект, який надсилала нам Вікторія, над яким вони робили експерименти. Там все працювало, окрім цього виріза кола. Я доробив е, виріз кола, зробив, щоб два рази вже не вставати, овальні вирізи. Зараз розкажу, як вони робляться, трошки по-іншому, ніж вирізи кола. І переробив ще е, порядок проходження фрези за оціма вирізами, бо там була помилка, яку не помітили навіть на верстаті, але я її помітив. Чи, може, помітили, але не сказали, не знаю чому. Але неправильно була послідовність обробки цього вирізу. Показую. Робимо розкладання. Жук. Ось наших три детальки. Детальки тут добре наряджені. Все, що хочеш, є. Експортуємо. Йдемо до Giblab, імпортуємо. Отримуємо одразу наш овальний виріз. Овальний виріз робиться великою кількістю прямих. От така ось несподіванка. Так, як він робиться в SketchUp. SketchUp робить виріз з великою кількістю прямих. Я вирішив нічого не придумувати, зробити точно такий же принцип. Якщо ви хочете, щоб він був більш овальний, то треба в SketchUp збільшити кількість сегментів, коли ви робите. Як це робити, я вже показувати не буду, знайдете, як це робиться в SketchUp. Далі круглий виріз на місці, нормально спозиціонований і робиться як еліпс операцією, на відміну від еліпса. Все інше на місці, всі пази, всі вирізи, всі бічні отвори зі зміщенням, без зміщення. І найцікавіше, ось цей виріз під голу починається нормально з краю і йде по порядку, так як має йти фреза, бо він трошки скакав. В принципі, все. Це всі виправлення. Ще раз показую наш овал. Не знаю, навіщо такий виріз, кому буде треба. Щось художнє робити. Всім до побачення, пока.